Слава Україні! Вас вітає рій Михайлівського закладу загальної середньої освіти.
Незламні!
Наше гасло!
Незламний дух, незламна воля нас усіх єднає. Віра, правда, честь і слава все перемагає. Наш приятель, вітер сміливий, відвага це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Починаючи ще з Київської Русі і до сьогодення, українцям зі зброєю в руках доводиться відстоювати свої землі.
Козацтво – це легендарне минуле українського народу, його святиня, синонім свободи, честі, гідності, талановитості та незламності.
Впродовж століття козаки протидіяли спробам ворогів поставити Україну на коліна.
Ніхто не здолає твій дух і свободу, козацькому роду тримать булави. Міцні, Україна, для щастя народу, для наших нащадків на славу живи.
Боротьба за незалежність України продовжується і зараз. У цій страшній боротьбі наш народ і наша армія мужніє і вдосконалюється.
Українська армія – це сила і гордість нашої батьківщини.
Українські військові довели, що вони справжні нащадки козаків.
Найкращі наші Збройні сили України.
Найсміливіші воїни у світі гідності та свободи.
Ціною свого життя та здоров'я вони боронять кордони нашої батьківщини.
Захищають її інтереси, твердо тримають позиції і відбивають ворога.
Ми доземно вклоняємося та дякуємо кожному, хто сьогодні мужньо та героїчно боронить нашу землю від російського окупанта.
Ми дякуємо вам за кожен наш ранок та прожитий день. Наша віра в вас непереможна.
Слава нашим зе ес у вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим зе ес у, буде мир та згода, бо
Україна, ти вже перемагаєш.
Твій народ показав свою єдність, свою силу.
Силу підтримці!
Силу витримки.
Силу допомоги!
Силу любові та самовідданості.
Я хочу, щоб скінчилася війна, щоб за синами мами не ридали, щоб наречена не була вдова, щоб сиротами діти не ставали.
Я хочу, щоб у мальовничому селі бабуся радо онуча зустрічала, щоб батько не хилився до землі, щоб домівка пустою не ставала.
Я хочу лиш, щоб чоловічі руки не зброю обіймали, а коханих, і щоб не танки вели в поле, а борозну до щастя прикладали.
Щоб крізь лунав дзвінкий дитячий сміх і радісні пісні звучали, любов, достаток, спокій огорнули всіх, а смуток і негаразди, щоб рідний край минали.
Від кулі янгол захистить крило, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крило, збереться за столом родина, за нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна.
Ми віримо і бачимо Україну всьому – у піснях, у прозі, маленьких ділах та героїчних вчинках.
У посмішках дитячих і праці хліборобів, у невтомності лікарів та волонтерів, та незламності духу наших воїнів. Всюди Україна.
І все обов'язково буде Україна!
Хай буде мир віднині і до віку.
Хай буде мир, замовкнуть війни зла.
Хай буде мир, замовкнуть всі гармати.
Хай буде мир і розквітне вся земля.
І щоб козацькому роду не було переводу, слава Україні!
Слава!
Слава Збройним силам України!
Слава!
Слава козакам!
Слава, слава, слава!